Моя свекруха дивилася, як я кричала від болю, і казала, що я все вигадую. Це сталося, коли я була на тридцятому тижні вагітності. Зараз я сиджу в лікарняному ліжку, вся моя нога іммобілізована, починаються перейми, і я все ще чую її голос, що лунає в моїй голові. Я ж казала, що твоя нога не зламана. Ця жінка буквально дивилася, як мене нудило від болю, і не робила нічого. Але дозвольте мені почати з самого початку, тому що те, що сталося сьогодні вранці, змушує мене поставити під сумнів все, що стосується мого шлюбу. Якщо ти тут не випадково, тисни підписку. Разом збираємо найкраще українське Reddit ком'юніті. Ось ситуація. Я на тридцятому тижні вагітності моєю першою дитиною. Моя свекруха, назвемо її Патриція, гостює у нас цього тижня. У мого чоловіка Дерека була важлива зустріч в офісі сьогодні вранці, що означало, що я залишалася наодинці з Патрицією на весь день. Все здавалося добре, поки я не почала спускатися сходами приблизно о восьмій ранку. Я пропустила сходинку, лише одну сходинку, але коли ти вагітна на сьомому місяці і твій центр ваги повністю зміщений, однієї сходинки достатньо. Я впала дуже сильно. Звук, який видала моя щиколотка, коли вона вивернулася, це щось, що я ніколи не забуду. Це огидний тріск, що відлунював по всій сходовій клітці. Біль був миттєвим і абсолютно осліпляючим. Я говорю про білосніжний, такий, що викликає зірки перед очима, такий, що важко дихати від болю. Я кричала, не плакала, не скиглила, кричала на всю глотку. Патриція прибігла, і на мить я подумала, добре, вона збирається допомогти мені. Вона візьме все під контроль і допоможе мені пройти через це. Я так помилялася. Крізь сльози та задишку мені вдалося сказати їй точно, що мені потрібно. На кухні є стілець. Будь ласка, принеси його сюди. А в шафі в коридорі на горі є пара милиць, які залишилися з того часу, коли Дерек розтягнув щиколотку минулого року. Вони мені потрібні. Прості інструкції, правда? Ця жінка виростила трьох дітей. Вона мала справу з надзвичайними ситуаціями раніше. Але замість того, щоб просто зробити те, про що я просила, вона почала зі мною сперечатися. «Ти не можеш використовувати милиці, коли ти вагітна», – сказала вона. Її голос був таким само категоричним, наче вона пояснювала базову математику дитині. «Це небезпечно для малюка». Я буквально не могла повірити в те, що чую. Я лежу розтягнута біля підніжжя сходів. Моя щиколотка вже опухла вдвічі більше свого нормального розміру. А вона дає мені медичні поради, про які її ніхто не питав? Патриція, Я не можу ходити», – сказала я їй, намагаючись тримати голос рівним, хоча кожен нерв у моєму тілі горів вогнем. «Мені потрібні милиці». «Просто опрись на мене», – наполягала вона. «Тобі не потрібні милиці». Вона врешті-решт принесла мені стілець, але категорично відмовилася принести милиці. Вона продовжувала і продовжувала про те, як вагітним жінкам не слід їх використовувати, як я буду в порядку, якщо просто буду триматися за її руку, як я, ймовірно, перебільшую. Тим часом я сиджу там, намагаючись не втратити свідомість від болю. Моя дитина робить сальто всередині мене, тому що вони, ймовірно, відчувають, що щось дуже не так. Дістатися до машини було кошмаром. Без милиць кожен окремий крок посилав хвилі агонії, що пронизували мою ногу. Я стискала руку Патриції так сильно, що, ймовірно, залишила синці, але вона просто продовжувала казати: «Бачиш, ти йдеш добре, це, напевно, просто сильне розтягнення». Кожен крок відчувався так, ніби мої кістки перетиралися одна об одну. Мій зір поступово темнішав, але вона була настільки впевнена, що мені не потрібні ті милиці, що у мене не було вибору, окрім як опиратися на неї і молитися, щоб не впасти. Дорога до лікарні зайняла, можливо, десять хвилин, але здавалося, що години. Патриція постійно кидала на мене погляди з таким виразом обличчя, не турбота, а щось ближче до роздратування, наче я завдавала їй незручностей тим, що була травмована. Коли ми дістались до лікарні, я спробувала вийти з машини, спробувала зробити ті перші кілька кроків до входу. І ось тоді моє тіло просто здалося. Я пройшла, можливо, три кроки, перш ніж мене почало нудити. Прямо там, на парковці. Мене нудить від чистої інтенсивності болю. Сльози течуть по моєму обличчю. Я ледве можу стояти. А що робить Патриція? Вона просто стоїть там, дивиться на мене, не рухається, щоб допомогти, не викликає допомогу, просто дивиться на мене, наче я якесь видовище. «Привези мені інвалідний візок!» Нарешті вдалося мені видихнути між нападами нудоти. Будь ласка, просто привези мені інвалідний візок. І навіть тоді, коли мене буквально нудить на парковці лікарні, на сьомому місяці вагітності з ногою, яка явно потребує негайної медичної допомоги, вона все ще сперечається зі мною. «Неможливо, щоб ти зламала ногу», – оголосила вона голосно, наче хотіла, щоб усі на парковці почули. «Ти ходила на ній від дому до машини. Зламані кістки так не працюють». Я не знаю, де вона отримала свій медичний диплом, але впевнена, що це не була акредитована установа. Медсестра, яка приїхала на свою зміну, побачила, що відбувається, і негайно прибігла з інвалідним візком. Патриція неохоче допомогла мені сісти в нього, але весь час вона бурмотіла про те, як я драматизую, як вона знала, що моя нога не зламана, як я повинна була просто послухати її про милиці з самого початку. Медсестра постійно кидала на Патрицію такі погляди типу «Хто ця жінка і чому вона все погіршує?» Мені назначили найвищий пріоритет тому що вагітна жінка плюс серйозна травма дорівнює негайний пріоритет. Спочатку вони зробили У З Д, щоб перевірити малюка. І, слава Богу, все виглядало добре. Серцебиття дитини було сильним, жодних ознак стресу. Це була єдина хороша новина, яку я отримала. Рентген розповів іншу історію. Зламана щиколотка, не просто тріщина, повний перелом, а моє коліно повністю розтягнуте. Лікар сказав, що я, ймовірно, вивернула його, намагаючись встояти на ногах, коли падала, а потім погіршила ситуацію, ходячи на ньому без підтримки. Їм довелося іммобілізувати всю мою ногу в цій величезній конструкції з черевика та наколінника. Я виглядала так, ніби готуюся до бою, а не готувалася стати мамою. Вони сказали мені, що мені потрібна Ем Ер Те, щоб побачити, чи не порвала я якісь зв'язки в коліні, тому що, очевидно, ходіння на зламаній щиколотці без милиць – щось, чого мені чітко сказали не робити, але я була змушена робити в будь-якому випадку, може спричинити ще більше ушкоджень. Хірург-ортопед, який прийшов на консультацію, сказав, що я дивлюся на мінімум шість-вісім тижнів на милицях або в інвалідному візку. Мені народжувати через десять тижнів. А якою була реакція Патриції, коли лікар вийшов пояснювати все це? Бачите? Я ж сказала, що її нога не зламана. Вона сказала це достатньо голосно, щоб вся приймальня могла почути. Ніби вона якось була виправдана, ніби зламана щиколотка та знищене коліно були якимось чином кращими, ніж зламана нога, або доводили, що вона була права весь час. Лікар подивився на неї так, ніби у неї виросла друга голова. Пані, її щиколотка дуже навіть зламана, і травма коліна дуже серйозна. Їй знадобиться значна підтримка під час одужання, особливо враховуючи, що вона в третьому триместрі. Патриція просто махнула рукою зневажливо. Ну це ж не її нога, правда? Це те, що я сказала. Її нога не зламана. Мені хотілося кричати. Мені хотілося щось кинути. Натомість я просто сиділа там, в тому інвалідному візку, вся моя нога пульсувала, намагаючись не плакати, тому що я знала, що це викличе ще більший стрес для малюка. Медсестра, яка допомагала мені на парковці, підійшла і стиснула моє плече. «З вами все буде добре», – прошепотіла вона. «Просто зосередьтесь на одужанні». Вона нічого не сказала про Патрицію, але погляд, яким вона її одарила, сказав все. Поки готували мої виписні документи та призначали Ем Ер Те, Патриція зателефонувала Дереку. Я не могла чути, що вона йому розповідає, але я абсолютно впевнена, що вона пропускала деякі ключові деталі, як от те, що вона відмовилася принести мені милиці, коли я чітко просила їх, або як вона змусила мене ходити на зламаній щиколотці, або як вона стояла там, дивлячись, як мене нудить, замість того, щоб покликати допомогу. Коли Дерек зателефонував мені кілька хвилин тому, він звучав стурбовано, але не сердито, не на свою матір в будь-якому випадку. «Мама сказала, що ти впала і досить сильно зашкодила собі ногу», – сказав він. «Мені дуже шкода, що мене там не було. З тобою все гаразд? З малюком все гаразд?» «Дереку, я зламала щиколотку і розтягнула коліна», – сказала я йому. «Я буду на милицях до кінця вагітності. Я попросила твою маму принести мені милиці, коли я впала, але вона відмовилася. Вона змусила мене ходити на зламаній щиколотці, і зараз мені набагато гірше, ніж могло б бути». Була пауза. Ну, я впевнений, що вона просто намагалася допомогти. Вона, напевно, не усвідомлювала, наскільки це серйозно. Важливо те, що ти зараз отримуєш лікування. І з малюком все гаразд. Вона дивилася, як мене нудить від болю, і не рухалася, щоб допомогти мені, Дереку. Ще одна пауза. Я впевнений, це був просто стрес від ситуації. Ти знаєш, як мама збивається з пантелику в надзвичайних ситуаціях. Головне, що мене турбує, це твій рівень стресу. Так засмучуватися недобре ні для тебе, ні для малюка. І ось воно. Якимось чином це стало про мій рівень стресу, про мою реакцію, не про повну неспроможність його матері надати навіть базову допомогу, коли я була травмована, не про те, що вона сперечалася зі мною, поки я була в агонії, не про те, що вона оголосила цілій приймальній швидкої допомоги, що я перебільшувала. Я знаю Патрицію вже п'ять років, і це не перший раз, коли вона витворяє щось подібне, погіршує ситуацію, відмовляється слухати, а потім намагається переписати історію, щоб виглядати краще. Але це однозначно найгірше, що коли-небудь було. Це не забути зберегти мені місце на День подяки, чи робити пасивно-агресивні коментарі про моє прибирання. Це була медична надзвичайна ситуація, де її впертість і потреба бути правою могли завдати серйозної шкоди мені та моєму малюку. Лікарі відправили мене додому з суворими інструкціями якомога більше не навантажувати ноги, використовувати милиці або інвалідний візок, які вони надали, і негайно повернутися, якщо я відчую будь-які перейми або зменшення рухів плода. Вони дали мені знеболююче, яке було безпечним для вагітних, але попередили мене, що воно може не зняти біль повністю. І вони не жартували. Патриція відвезла мене додому в повній тиші. Коли ми дісталися, вона не запропонувала допомогти мені зайти всередину, просто припаркувала машину і пішла в будинок попереду мене. Мені довелося самій виходити з машини, розташувати милиці і кульгати до дверей. Вона була на кухні, робила чай, коли я нарешті зайшла всередину. «Тобі потрібно відпочити», – сказала вона, не дивлячись на мене. «Я принесу тобі трохи чаю». Мені не потрібен був її чай. Мені не потрібна була вона поблизу мене. Але я була виснажена і мені було боляче. І я просто хотіла лягти, тому я пробралася до дивана і підняла ногу, як мені було наказано. Дерек прийшов додому приблизно через годину, і Патриція негайно почала свою версію подій. «Бідолашка впала зі сходів сьогодні вранці», – сказала вона йому, поплескуючи його по руці. «Я негайно відвезла її до лікарні. Лікарі сказали, що з нею все буде добре, просто потрібно менше навантажень протягом кількох тижнів». Це все. Це було її повною розповіддю про те, що сталося. Жодної згадки про милиці, жодної згадки про те, що змусила мене ходити на зламаній щиколотці, жодної згадки про те, що мене нудило на парковці, поки вона стояла там, як статуя. Просто впала і негайно відвезла її до лікарні. Дерек підійшов і поцілував мене в лоб. «Я такий радий, що з тобою все гаразд», – сказав він. «Мама сказала, що добре подбала про тебе». Я подивилася на Патрицію через його плече. Вона посміхалася. Насправді посміхалася. Ніби вона зробила щось гідне похвали. У мене не було сил сперечатися тоді. Мені було занадто боляче. Але я зробила нотатку подумки про все, що сталося, тому що ця розмова була далека від завершення. Це було цього дня, зараз вечір. І я лежу тут, намагаючись обробити все. Люди постійно кажуть мені, що Патриція, напевно, просто панікувала, що вона не знала, що робити в надзвичайній ситуації, що я повинна пробачити її, тому що вона намагалася зробити все як краще. Але ось у чому справа. Вона не намагалася зробити все якнайкраще. Вона намагалася бути правою, навіть коли бути правою означало, що мені було надзвичайно боляче, і я була в більшому ризику, страждала більше, ніж мені потрібно було. Її потреба довести, що вона знає краще, ніж я, про моє власне тіло, була важливішою, ніж насправді допомогти мені. А реакція Дерека – це просто вбиває мене, тому що це говорить мені, що коли діло доходить до суперечки, він збирається повірити версії подій своєї матері, а не моїй. Він збирається надати пріоритет тому, щоб вона була щаслива, а не підтримувати мене. Він збирається представити мій абсолютно правдивий гнів як стрес, яким мені потрібно управляти, а не вирішувати фактичну проблему. Я ось-ось стану матір'ю через кілька тижнів. Я збираюся робити це зі зламаною щиколоткою та пошкодженим коліном, обмеженою мобільністю та хто знає яким постійним ушкодженням моєї ноги. І людина, яка повинна була допомогти мені під час одного з найстрашніших моментів мого життя, не могла потурбуватися принести мені пару милиць із шафи. Апдейт. Я пишу це з лікарні. Знову.
Приблизно через дві години після того, як я подумки закінчила обробляти все, що сталося сьогодні, у мене почалися перейми. Не Брекстон Хікс, справжні, регулярні, все більш інтенсивні перейми. Я зараз на тридцятому тижні. Ця дитина не повинна народитися ще десять тижнів. Дерек їде сюди. Патриція залишилася вдома. Медсестри ретельно все контролюють. Вони намагаються зупинити пологи, але вони попередили мене, що стрес може спровокувати передчасні перейми, і що моє падіння в поєднанні з болем і всім, що сталося сьогодні, створили ідеальний шторм. Я не знаю, що станеться. Я не знаю, чи можуть вони зупинити перейми, чи я ось-ось зустріну свого малюка на десять тижнів раніше. Що я знаю, так це те, що цей день почався з того, що я попросила базову допомогу під час надзвичайної ситуації. Мені відмовили в цій допомозі, і тепер я борюся за те, щоб зберегти мою дитину в безпеці всередині мене, де їй потрібно бути щонайменше ще кілька тижнів. Усі, хто казав мені не хвилюватися, хто казав мені пробачити Патрицію, хто казав мені, що мій гнів нездоровий, це те, що робить некерована, ігнорована травма. Це те, що відбувається, коли хтось не захищає себе, тому що їм кажуть, що вони перебільшують. Ваше тіло все пам'ятає, навіть коли ваш розум намагається рухатись далі. Я оновлю, коли зможу, але зараз мені потрібно зосередитися на тому, щоб залишатися спокійною і зберігати цього малюка в безпеці. Іронія не втрачена для мене в тому, що людина, яка постійно казала мені, що зі мною все гаразд і мені не потрібна допомога, не тут зараз. Але людина, яка страждає від наслідків того, що їй не допомогли, ось вона. Малюк також потенційно може постраждати. Сподіваюся, Патриція добре спить цієї ночі. На жаль, апдейтів більше немає, тому переходимо до коментарів. Я медсестра швидкої допомоги. Те, що вона просто так стояла там, поки вас нудило, змусило мою кров кипіти. Ми постійно бачимо, як члени сім'ї завмирають. Але те, що зробила ваша свекруха, не було завмиранням. Це було навмисно. Вона так сильно хотіла довести, що ви перебільшуєте, що була готова дозволити вам страждати. А тепер ви знову в лікарні з переймами. Я дуже сподіваюся, що ваш чоловік прокинеться і зрозуміє, що його мама могла спричинити постійну шкоду вам і малюку. Будь ласка, тримайте нас в курсі. Посилаю вам всі добрі вібрації для вас і маленького. Наступний. Хотів би обговорити вашого чоловіка. Він отримав телефонний дзвінок від своєї мами, яка, очевидно, применшила все, і він одразу поспішив підтримати свою дружину. Так, можливо, він повинен був більше злитися на свою маму, але він, напевно, теж в шоці і намагається зберігати всіх спокійними. Його дружина в лікарні, потенційно передчасно народжує. Дайте хлопцю трохи слабини. Він не обирає свою маму замість дружини.
Він просто намагається триматися разом під час кризи. Відповідь іншого коментатора. Ми читали один і той же пост. Його відповіддю було не «дай мені дістатися до лікарні», а «тобі потрібно керувати своїм рівнем стресу». Це не підтримка, це ігнорування. Його мама буквально змусила його дружину ходити на зламаній щиколотці, і його турбота в тому, що його дружина занадто засмучена цим, та годі вже. Відповідь оригінального коментатора. Слушне зауваження. Можливо, ви й праві. Все ще вважаю, що люди занадто швидко переходять до «розведися з ним» на цьому сайті. Але так, його відповідь була досить поганою. Наступний. Ох, знайома історія. Коли я була вагітна третьою дитиною, я послизнулася на льоду на під'їзній доріжці свекра, і він наполягав, що зі мною все гаразд, тому що я не впала так сильно. Виявилося, що у мене був тонкий перелом зап'ястя. Деякі люди просто не можуть впоратися з тим, щоб бути неправими, особливо коли справа доходить до медичних речей. Вони скоріше подвоять ставку, ніж визнають, що дали погану пораду. Страшна частина для мене полягає в тому, що Патриція буде поруч, коли народиться малюк. Це той тип людини, яку ви хочете поруч, щоб допомагала вам після пологів. Хтось, хто не слухає, коли ви кажете, що вам потрібна допомога, хтось, хто надає пріоритет тому, щоб бути правим, а не вашому фактичному благополуччю. Вам потрібно негайно провести серйозну розмову з Дереком про межі, тому що ця жінка не повинна бути поблизу вас під час одужання. Молюся, щоб ті перейми зупинилися, і малюк залишався всередині ще трохи. Наступний. Чи Патриція дійсно мала підготовку з надання першої допомоги? Багато людей похилого віку щиро вірять в застарілі медичні поради. Моя власна мама досі вважає, що не можна прикладати лід до травм і що розтягнення потрібно розходити. Можливо, вона справді думала, що допомагає, і не розуміла, наскільки це серйозно, доки лікар не пояснив їй те, що вона сказала «Я ж казала», було безумовно неправильно, але люди кажуть дурні речі, коли соромляться своїх помилок. Також, авторе, ти кажеш, що це один епізод з довгої історії. А що з рештою цієї історії? Бо якщо вона постійно створює проблеми, то так, це серйозніша проблема. Але якщо вона зазвичай допомагає, а тут просто запанікувала і погано впоралася з ситуацією, то, можливо, варто поговорити з нею, а не відразу робити її поганцем. Автор. Довга історія включає те, що вона сказала мені, що я драматизую з приводу ранкової нудоти. Я двічі потрапляла до лікарні через зневоднення. Наполягала, що мені не потрібна епідуральна анестезія під час пологів, бо жінки тисячі років народжували природнім шляхом. Намагалася переконати Дерека, що ми не повинні робити дитині щеплення, і з'являлася без попередження, щоб допомогти, що насправді означало критикувати те, як я роблю речі. Це не була одноразова панічна реакція, вона така, як є. Наступний. Все це викликає у мене бажання кричати. Вагітні жінки можуть і повинні користуватися милицями, якщо мають травму нижніх кінцівок. Ми буквально постійно їх призначаємо. Міф про те, що милиці небезпечні під час вагітності, є повністю хибним. Небезпечним є змушувати когось навантажувати зламану кістку, що може спричинити саме те, що сталося з вами, додаткове пошкодження м'яких тканин. Упертість вашої свекрухи, ймовірно, перетворила те, що могло бути чотирьохтижневим відновленням, на восьмитижневий кошмар. І це в третьому триместрі. Ви будете доглядати за новонародженим за допомогою засобів для пересування. Я обурений за вас. Наступний. Я з Великобританії і щиро шокована реакцією вашого чоловіка. Тут, якщо хтось завдає шкоди вагітній жінці через недбалість, навіть член сім'ї, люди ставляться до цього дуже серйозно. Той факт, що вона відмовилася надати вам основні засоби пересування, а потім намагалася змусити всіх повірити в її версію того, що сталося, є абсолютно неприйнятним. Ваш чоловік повинен бути вкрай розлючений на свою матір, а не критикувати вашу цілком виправдану реакцію. Чи є можливість звернутися до сімейного психолога? Адже ви скоро станете батьками, і вам потрібно знати, що ваш партнер підтримує вас, коли його мати неминуче спробує нав'язати вам свою думку щодо вибору харчування, режиму сну або будь-якої з мільйона речей, які повинні вирішувати нові батьки. Це попередній перегляд вашого майбутнього, якщо нічого не зміниться. Я все відкладав сабреддіти з тещами і свекрухами, але, як ми бачимо, дуже дарма. І найжахливіше те, що я можу уявити собі таку людину. Я стикався зі схожими, не на сто відсотків, звісно, але все одно стикався. Наприклад, мій батько був таким же. Він навіть не міг уявити собі, щоб в якійсь ситуації та він був неправий. Але, на щастя, настільки сильно він нікому не нашкодив. Особисто мене ця свекруха бісила ще з початку назви. Було досить важко це читати і відігрувати. Я б на місці авторки дуже серйозно поговорив би з чоловіком і пояснив би йому, що до чого, тому що це, ну, взагалі ні в одні ворота. Тобто, ну окей, ну, наприклад, ти в цій ситуації не віриш своїй жінці. Ну, наприклад. Так була медсестра, яка це все бачила, і яка могла довести, що таке було. Типу, навіть незважаючи на це, він такий, та ні, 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 все, ні, ні, ні. Мені здається, що було б на порядок краще, якби вона просто викликала дев'ять один один або додзвонилася до самого чоловіка, що він приїхав і допоміг їй. Зараз усі люди ходять з телефоном у кишенях, тому це не така уже проблема. Вона навіть могла набрати, лежачи на підлозі. Тому навіть шкідливо було, що ця свекруха була разом з нею тоді. Я знаю точно, що таких людей просто неможливо виправити.
І якщо вони такі, вони такими будуть до кінця свого життя. Тому найкраще, що можна зробити, це повністю ізолюватися від них. Немає сенсу якось з нею говорити, щось намагатися вияснити чи ще щось таке. Потрібно поговорити з чоловіком, пояснити йому все, розставити межі і пояснити, чому свекрухи не має бути поруч з тобою, що можливі тільки короткі візити тоді, коли чоловік також буде вдома, коли він усе буде бачити, і ні в якому іншому випадку. Тому що, якщо подумати, це не найгірше, що могло статися. І так, я сподіваюся, що з авторкою буде все гаразд, тому що передчасні пологи ні до чого хорошого не ведуть. Тим паче раніше на десять тижнів це два з половиною місяці, тобто на шостому з половиною місяці. Це дитина буде дуже, дуже і дуже сильно недоношеною. І якщо не помиляюсь, то там ризик смертності дуже високий, і дитину майже неможливо врятувати. Поправте мене в коментарях, якщо я помиляюсь. Сподобалась історія? Тоді тисни підписатись і пиши свою думку в коментарях. Потяг з новими історіями вже в дорозі.